В цьому випуску пішов з життя легенда боксу. Можливі причини смерті шокують. Медіна проти Такеї. Несподіваний нокаут у чемпіонському бою W B O. Абсолютний трон на кону. Іноуе проти Ахмадалієва. Епічна сутичка в Японії. Україна проти Туреччини. Вибуховий бій проти чемпіона у мішкогоні. Девід Хей назвав єдиного боксера, здатного нокаутувати Усика. Друзі, ви на каналі BoxLine. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Поринь у світ боксу разом з Favbet. чотирнадцятого вересня світ боксу сколихнула шокуюча новина. Колишнього чемпіона світу в двох вагових категоріях, легенду британського рингу Рікі Хаттона з рекордом сорок п'ять перемог, три поразки та тридцять два нокаути було знайдено мертвим у власному будинку в Манчестері. Трагедія розгорнулася рано вранці, коли його колишній менеджер та давній друг вирішив навідатися, аби перевірити, чи все в порядку. Саме він і виявив тіло великого чемпіона. Поліція підтвердила факт смерті. За офіційною версією, ніяких підозрілих обставин не зафіксовано. Офіцери отримали виклик прибути на Боуларк Роуд Гайд Темсайд о шостій сорок п'ять ранку, де вони виявили тіло сорокашестирічного чоловіка. Наразі немає підстав вважати, що смерть мала кримінальний характер, заявив представник поліції. Проте суспільство не вгамовується, смерть такого масштабу постаті завжди викликає запитання і підозри. Тим більше, що останні роки життя Хаттона були сповнені темних сторінок. Свій фінальний поєдинок на професійному ринзі Рікі провів у дві тисячі дванадцятому році. Тоді він вийшов проти українського чемпіона В'ячеслава Сенченка і зазнав болючої поразки нокаутом у дев'ятому раунді. Для фанатів це стало величезним ударом, а для самого Хаттона переломним моментом, після якого він уже не повернувся у великий спорт. За кілька днів до смерті Хаттон ще раз показав своє добре серце. Він записав відеозвернення для десятирічного хлопця, який став жертвою булінгу в школі. Мати дитини звернулася до Рікі, і легенда боксу не відмовив. Я знаю, що тобі нелегко в школі через хуліганів, але повір мені, це не кінець світу. Навіть у мене в дитинстві був хуліган, і я чудово знаю, що ти відчуваєш. Ти вчинив правильно, почавши займатися боксом. І не для того, щоб мститися, а щоб стати сильнішим, щоб набути впевненості. Як тільки вони відчують твою силу і впевненість, повір, вони відступлять. Тримай голову високо, будь гордим і йди вперед. Я бажаю тобі удачі, синку, і нехай бокс принесе тобі найкраще. На жаль, ці слова тепер звучать майже як прощання великого чемпіона зі світом. Причина смерті Хаттона офіційно не розголошується. Проте уважні фанати звернули увагу на його останнє відео, де він виглядав нервовим і постійно чухався. Це підштовхнуло багатьох до страшних згадок, мовляв, Рікі знову міг повернутися до наркотиків. І ці припущення не взялися з повітря. Відомо, що після завершення кар'єри Хаттон неодноразово потрапляв у заголовки через проблеми з наркотиками, алкоголем і психічним здоров'ям. Він відверто зізнавався у своїх депресіях і навіть у спробах самогубства.
Однак близькі Хаттона категорично відкидають версію про укорочення віку. Вони повідомили, що незадовго до смерті Рікі був у гарному настрої, спілкувався з друзями і навіть зібрав сумку з речами, бо планував вирушити на промоакцію майбутнього бою в Дубаях. І саме це ще більше заплутує ситуацію. Якщо Хаттон дійсно був сповнений планів, чому ж його життя обірвалося так раптово? Чи це був трагічний збіг обставин, чи все ж прихована від сторонніх правда? Так чи інакше, його смерть залишає величезну порожнечу у світі боксу. Це був боєць, який дарував фанатам неймовірні емоції, який піднімав британський прапор на вершину світового рингу, і який залишався простим і щирим хлопцем навіть після слави. Але головне питання все ще залишається: що насправді сталося з легендою британського боксу в ту ніч? В Японії відбувся співголовний поєдинок великого боксерського шоу, який надовго залишається у пам'яті фанатів. Чемпіон світу за версією W B O у легшій вазі до п'ятдесяти трьох з половиною кілограм Йошікі Такеї з рекордом одинадцять перемог, одна поразка та дев'ять нокаутів зустрівся з обов'язковим претендентом, небезпечним мексиканцем Крістіаном Медіною, рекорд якого складає двадцять шість перемог, чотири поразки та дев'ятнадцять нокаутів. Цей бій став справжньою сенсацією, адже мало хто очікував такого розвитку подій у легшій вазі. Початок бою буквально заряджав адреналіном. Медіна агресивний і впевнений у своїх силах, активно тиснув на суперника, але при цьому не поспішав кидатися в атаку. Його стратегія була чітко продуманою, він планував діяти на контратаках, створюючи пастку для чемпіона. Такеї, очевидно, не був готовий до такого несподіваного та оригінального плану. Він робив кілька поспішних і не зовсім обдуманих наскоків, намагаючись нав'язати свій ритм, але цей план не спрацював. І вже наприкінці першого раунду стався момент, який шокував усіх – нокдаун. Чемпіон отримав потужний правий хук і опинився у важкому нокдауні, буквально втративши рівновагу. Проте він зібрався силами, піднявся на ноги і продовжив бій, демонструючи справжню мужність і бойовий дух самурая. Але після нокдауну Такеї виглядав розбалансованим і без чіткої тактики. Його рухи були хаотичними, а удари несподіваними. Медіна тим часом поступово переводив поєдинок у силовий режим, заганяючи суперника до канатів і починаючи добивати серіями точних ударів. У четвертому раунді він повністю контролював ситуацію. Чемпіон був притиснутий до кута рингу, і Медіна завдавав йому жорстких аперкотів один за одним. Ситуація ставала критичною, і рефері не мав іншого вибору, як втрутитися і зупинити бій, щоб убезпечити чемпіона. В результаті Крістіан Медіна здобув переконливу перемогу технічним нокаутом у четвертому раунді. Ця сенсація стала головною темою вечора, адже Медіна не просто здобув титул, а зробив це у видовищний, домінуючий спосіб, продемонструвавши, що він здатний ламати будь-які стереотипи у легшій вазі. Головним поєдинком в Японії стало масштабне протистояння за всі пояси у другій легшій ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти і трьох кілограм.
На ринг вийшли тридцятидвохрічний японський чемпіон Наоя Іноуе з рекордом тридцять одна перемога, нуль поразок та двадцять сім нокаутів, та тридцятирічний узбецький претендент Муроджон Ахмадалієв з рекордом чотирнадцять перемог, одна поразка та одинадцять нокаутів. Здавалося, що поєдинок буде надзвичайно складним для чемпіона, адже Ахмадалієв представляє загрозливу узбецьку школу боксу, відому своєю агресією та технічною досконалістю. Проте те, що виглядало страшно на папері, на рингу виявилося трохи інакше. Муроджон не був явним фаворитом у цьому бою, і мало хто ставив на його успіх проти одного з лідерів pound for pound сучасного боксу. Але мотивації йому не бракувало. Узбецький боєць давно прагнув зустрічі з японцем. Він пройшов трьох суперників поспіль достроково і хотів офіційно поборотися за пояси. Цей бій для Ахмадалієва мав стати справжнім шансом заявити про себе світові. Початок бою показав, що Ахмадалієв був готовий до боротьби, і кілька раундів він дійсно тримав дистанцію та намагався нав'язати свій темп. Проте навіть ці моменти не змогли серйозно похитнути чемпіона. Іноуе контролював ситуацію на рингу майже повністю. Удари суперника не доходили, спроби підібратися виявилися марними. А контрвипади японця з комбінаціями лунали так гостро, що глядачі по телевізору відчували потужність ударів. Ахмадалієв продовжував боксувати, але не зміг створити жодної реально небезпечної ситуації. І це ще більше підкреслило рівень і майстерність Наої. Бій став справжнім шоу домінування. Іноуе влучав в опонента і на пресингу, і на відході, активно рухався на ногах, захищав тулуб від ударів суперника та знову атакував. Він робив усе, що хотів, демонструючи, що є не просто нокаутером, а справжнім майстром боксу, який здатен перемагати навіть у тому випадку, якщо суперник не падає. Судді одноголосно віддали перемогу японцю сто вісімнадцять сто десять, сто вісімнадцять сто десять та сто сімнадцять сто одинадцять. Ахмадалієв не залишився без досягнень. Він став першим за шість років суперником японця, який пройшов із ним всю дистанцію, продемонструвавши неабияку витривалість та характер. Туркі Аль-Шейх вже оголосив наступний поєдинок японського монстра, який відбудеться двадцять сьомого грудня в Саудівській Аравії. І суперником чемпіона стане обов'язковий непереможний претендент мексиканського походження Алан Пікассо з рекордом тридцять дві перемоги, нуль поразок, одна нічия та сімнадцять нокаутів. Це буде ще одне масштабне шоу, яке без сумніву приверне увагу всього боксерського світу. Головна та найжорсткіша українська ліга кулачних боїв Клан еф сі повертається з новим сезоном. Якщо ви ще досі не в курсі правил, то знайте, тут усе максимально брутально і чесно. Бійці виходять голіруч, без рукавиці, сходяться у двобоях за правилами класичного боксу, але з власним колоритом. Дозволені удари руками, включно з клінчем, і навіть жорсткі удари бекфістом. Під суворою забороною удари ногами, ліктями та будь-яка боротьба в партері. Стандартна тривалість поєдинку три раунди по дві хвилини, а от чемпіонські війни тривають п'ять раундів.
де вирішується доля поясів. Клан F C – це вже не просто українська організація, а міжнародна арена для безкомпромісних гладіаторів. Сюди з'їжджаються спортсмени з усіх куточків світу, від Великої Британії та Чехії до Бразилії, Нігерії, навіть Венесуели. На деяких турнірах частка іноземців доходила мало не до половини картки. І кожен із них готовий залишити тут кров і зуби заради перемоги. І от зовсім скоро, дванадцятого жовтня, Київ знову стане епіцентром кривавого видовища. Арена міжкогон здригнеться від ударів голих кулаків, без рукавиць, без жодних компромісів і без права на помилку. Цього дня вболівальників чекають одразу два поєдинки чемпіонів, які обіцяють стати історичними. У першому титульному бою в категорії до вісімдесяти п'яти кілограм зійдуться два українці, два справжніх монстри кулачки. двадцятишестирічний киянин Вадим Теплюк, відомий у фанатських колах як баскетболіст, власник рекорду шість перемог та дві поразки, вийде проти вибухового двадцятитрьохрічного одесита Аміра Аракеляна. У Аміра статистика скромніша – п'ять перемог та чотири поразки, але не дайте себе обдурити цифрами. Цей хлопець зараз на такому шаленому підйомі, що може зруйнувати будь-які прогнози. Його стиль – це суцільний хаос і небезпечна непередбачуваність. Звісно, фаворитом поєдинку вважають гіганта Теплюка, чий зріст у сто дев'яносто чотири сантиметри дозволяє методично трощити суперників з холодною точністю. Але недооцінювати одеського хижака – смертельна помилка. Цей бій може закінчитися справжнім апсетом. А головна інтрига вечора – центральний поєдинок у дивізіоні до сімдесяти п'яти кілограм. Тут зійдуться непереможний турецький звір, двадцятичотирьохрічний Амірджан Гулсен, рекорд якого в міжкогоні складає чотири перемоги та нуль поразок, і нова грізна сила української кулачки – двадцятидев'ятирічний харків'янин Павло Білоконь. Павло лише нещодавно дебютував у лізі, але вже встиг здобути дві переконливі перемоги і не знає поразок. У його арсеналі відчувається школа кікбоксингу, але й боксерські навички у харків'янина на рівні. Він може здивувати навіть найдосвідченішого чемпіона. тридцятого серпня Амірджан бився на престижному турнірі Б К Ф С «Бутва» в Чорногорії і брутальним нокаутом знищив свого суперника. Його тріумф настільки вразив публіку, що самого чемпіона особисто привітав Конор Макгрегор. Так, саме легенда U F C і колишній кандидат у президенти Ірландії. І тепер цей хижак приїжджає до Києва, щоб вийти в ринг проти небезпечного харків'янина. Турок наразі являється дійсним чемпіоном міжкогону, проте бій буде рейтинговий. Адже основний претендент Андрій Файтер Хохлов нещодавно знявся з поєдинку. Для Білоконя це буде справжнє випробування на міцність. І тільки час покаже, чи стане саме харків'янин тим, хто вперше зупинить турецького монстра. Ставки максимально високі, інтрига зашкалює, а кров на ринзі гарантована. Цей вечір запам'ятається надовго, бо кулачка не прощає слабких. Отож, щоб не пропустити найгарячіші моменти, обов'язково підписуйтесь на соцмережі Клан F C. А якщо ви хочете на власні очі відчути цю шаленість та атмосферу дикого адреналіну, welcome to Київ! Лінки на соцмережі клану та квитки на івент дванадцятого жовтня залишимо у закріпленому коментарі.
Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях, гроза рингу та один із найяскравіших суперників Володимира Кличка Девід Хей несподівано висловився про майбутнє абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. У своїй заяві британська зірка боксу зробила гучний акцент на бійцеві, якого вважає єдиним здатним зупинити українського отамана боксу. Подивіться уважно на те, що відбувалося з усіма претендентами на українця. Всі спроби провалювалися через інтелект та техніку Усика. Але Мозес Ітаума інший, він молодий, він неймовірно швидкий для своїх габаритів, він шалено голодний до перемог. У нього ще немає втоми від цього спорту, яку мають більш досвідчені важковаговики. І що особливо важливо, здається, що в нього по-справжньому важкі руки. Це відчуття сили, яке йде від нього, не схоже на інших. Я багато років бачу, як розвивається надважкий дивізіон, і мушу підкреслити: Усик не є природженим важковаговиком. І це факт. Він накачаний крузер, він прийшов із іншої категорії. І так, він робить свою справу просто чудово, він дійсно вражає. Але його тіло від початку все одно не створене під цю вагу. Він компенсує це технікою, швидкістю, розумінням рингу, але удари, які завдає Мозес, це інший рівень. Це такі удари, які здолали будь-якого важковаговика від народження. Те, що зробив Ітаума у своєму останньому виступі, коли він з такою легкістю пройшов Діліана Вайта, говорить саме за себе. Він показав настільки величезну силу і домінацію, що я навіть не уявляю, як інші боксери збираються зупинити його. Якщо ми говоримо про людину, яка хоч трохи може наблизитися до рівня Усика і поставити йому реальну проблему, то це саме Мозес Ітаума. Слова Хея без сумніву викликають подив, особливо дивно чути від нього, що Усик – це накачаний крузер, адже сам Хей у своїй кар'єрі зробив схожий шлях. Він теж піднімався з крузервейту в хевівейт і стилістично був дуже схожий на українського отамана боксу. І тепер він фактично применшує досягнення Усика, повторюючи аргумент, який легко обертається і проти нього самого. Щодо шансів Ітауми, то так, він молодий, голодний і вибуховий. Але як на мене, то у того ж Джозефа Паркера за рахунок досвіду і витривалості їх не менше, а може й більше. Бокс, особливо надважка вага, це абсолютно непередбачуваний вид спорту, де одна мить може змінити все. Тут завжди можливі апсети, сенсації і падіння навіть тих, кого вважали непохитними. І саме тому слова Хея звучать одночасно інтригуюче і суперечливо. Друзі, а на вашу думку, чи є на даний момент реальний важковаговик, який зможе здолати Усика? Чи зможе Паркер, Ітаума або ж може Ф'юрі дати конкурентний бій нашому козаку? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!